Згідно з даними Міжнародної організації винограду і вина, світове споживання вина падає. Однак вітчизняні компанії прогнозують, що виробництво вина в Україні вже до дві тисячі чотирнадцятого року може зрости на сто десять відсотків і що для цього є всі передумови. На сьогоднішній день винний ринок України експерти оцінюють у двадцять три мільйони декалітрів або у вісімсот мільйонів доларів. вісімдесят п'ять відсотків вин виробляються українськими компаніями, п'ятнадцять відсотків імпортуються. Експерти відзначають, що ринок вина стає дедалі насиченішим, збільшується потреба у спеціалістах виноградно-виноробних спеціальностей. Для того, щоб підтримати вітчизняного виробника, провести просвітництво щодо культури споживання вина та сприяти конкурентоспроможності вітчизняних виноробів, в Odessa відкривається міжнародна спеціалізована виставка «Vino та виноробство», яка за дванадцять років стала візитівкою міста. Про бажання взяти участь у виставці заявили понад вісімдесят компаній-виробників європейських країн та країн Ес ен де. Серед запрошених і компанії-виробники, і представники асоціації виноградарів і виноробів, ресторатори та сомельє. В рамках виставки вони покажуть правила поєднання вин з продуктами, а також розкажуть про культуру споживання напою та про розвиток еногастрономічного туризму. Адже Одещина в цьому сенсі має великий потенціал. Виробництво та споживання вина широко культивується в усьому світі. Персидський поет, наприклад, казав: «Умение пить не всем дано, умение пить – искусство. Тот не умен, кто пьет вино без мысли и без чувства». Культура споживання вина визначає інтелектуальний рівень мешканців будь-якої країни. А чим вища якість вина і культура його споживання, тим більше задоволення і користі воно приносить людині.